Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар для городника та садівника на серпень 2023 року. Що і коли робити в саду та на городі в цей останній місяць літа. Місячний календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 серпня. Повня у Водолії. Нічого не робимо у цей день в саду та на городі. Відпочиваємо. 2 серпня. Спадаючий місяць у Водолії. Водолій – це безплідний знак. У цей день буде сприятливе збирання врожаю на тривале зберігання і на насіння, копка картоплі, збирання зернових, заготівля лікарських рослин, зрізання квітів, вони будуть довше зберігатися, а також викопування цибулин для тривалого зберігання, знищення шкідників. 3-4 серпня, спадаючий місяць у Рибах. Це дуже продуктивний знак. У ці дні буде сприятливо посіяти зелень, шпинат, салат, однорічні квіти, а також пересаджувати будь-які рослини, робити полив та розпушування ґрунту. 5-6 серпня, спадаючий місяць у Овні. Овен – це неродючий знак. У ці дні буде сприятливе збирання врожаю на тривале зберігання і на насіння, копка картоплі, заготівля лікарських рослин, зрізання квітів, сінокос, а також викопування цибулин для тривалого зберігання, знищення шкідників та консервація, соління, сушіння. 7, 8 та перша половина 9 серпня – це спадаючий місяць у Тільці. Тілець – це дуже родючий знак та високопродуктивний. У ці дні буде сприятливо посіяти зелень, шпинат, салатні, цибулеві, а також пересаджувати будь-які рослини, саджати кущі та дерева, проводити консервування, соління, сушіння, а ще полив та розпушування ґрунту. Друга половина 9 серпня, 10 та 11 серпня – це спадаючий місяць у Близнюках. Близнюки – це малородючий знак. У ці дні буде сприятливо проводити збір фруктів та коренеплодів і картоплі на тривале зберігання. Також виконується боротьба з бур'янами і шкідниками, зрізання квітів, покос газонів, консервація, соління та сушіння.
12, 13 та перша половина 14 серпня – це спадаючий місяць у раці. Рак – то найродючіший і найпродуктивніший знак зодіаку. У ці дні сприятлива посадка і пересадка будь-яких рослин, кущів та дерев, а також полив, щеплення та підживлення. Друга половина 14 та 15 серпня – це спадаючий місяць у Леві. Лев – то неродючий знак. У ці дні буде сприятливо збирання на тривале зберігання усіх культур, а також копка картоплі, викопування цибулин на тривале зберігання, збір насіння, зрізання квітів, консервування, соління, сушіння, а ще заготівля соків та вина. 16 серпня. Молодик у Леві. Нічого не робимо у цей день в саду та на городі. Відпочиваємо. 17, 18 та перша половина 19 серпня – це зростаючий місяць у Діві. Діва – це малородючий знак. У ці дні буде сприятлива будь-яка обрізка та полив рослин, а ще внесення добрив, прополка та культивація. Друга половина 19 серпня, 20 та 21 серпня – зростаючий місяць у Терезах. Терези – це родючий знак. У ці дні буде сприятлива посадка кущів, саджанців і троянд. Вони будуть добре рости, а також посів зелені, квіткових, пряних трав і лікарських рослин, ще полив та розпушування ґрунту, а також збирання коренеплодів на тривале зберігання. 22, 23 та перша половина 24 серпня – це зростаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це дуже родючий знак, тому у ці дні буде сприятливим посів, посадка та пересадка будь-яких рослин, а також щеплення, полив та підживлення добривами. Друга половина 24 серпня, 25 та 26 серпня – це зростаючий місяць у Стрільці. Стрілець – це малородючий знак. У ці дні будуть сприятливими перекопування, розпушування ґрунту, підгортання, а також обробка від шкідників і хвороб, збирання корнеплодів і цибулевих на довге зберігання, обрізка квітів, заготівля сіна, а ще усіляке консервування, соління, сушіння, заготівля соків і вина. Вони будуть добре зберігатися.
27, 28 серпня. Зростаючий місяць у Козерозі. Козоріг – це родючий знак. У ці дні сприятлива пересадка рослин, а також прибирання на зберігання картоплі і коренеплодів. Вони будуть добре і довго зберігатися. 20, 29 та 30 серпня. Зростаючий місяць у Водолії. Водолій – то безплідний знак. У цей день буде сприятливим збирання врожаю на тривале зберігання і на насіння, копка картоплі, збирання зернових, заготівля лікарських рослин, а також зрізання квітів, викопування цибулин для зберігання та знищення шкідників. 31 серпня. Повня у рибах. Нічого не робимо у саду та на городі у цей день. Відпочиваємо. Тож, таким є місячний календар садівника та городника на серпень 2023 року. Підпишіться на мій канал. У мене завжди актуальні місячні календарі по різних сферах життя. Дякую вам за увагу. До наступних місячних календарів.